Діти, вітаю вас, вітаю дорослих. На початку у мене до вас є одне питання. Скажіть, коли батьки у вас просять щось допомогти, ви відразу реагуєте і допомагаєте, чи ні? Щось бачу, що не відразу. А ти?
Ну, майже завжди відразу.
Майже завжди. Угу. Дякую. Ну, ну, Саша, не будемо питати. Знаєте, я сьогодні хотів би вам розповісти історію про одного хлопчика. Його звуть Льоня, і він був, скажімо так, ледачим хлопчиком. І кожного разу, коли мама у нього просила допомоги, в нього кожного разу знаходилися куча причин, щоб не робити. Мама його просить: Льоня, принеси до грубки вугілля. Льоня каже: ой, воно важке, я не можу. Мама просить: Льоня, помий, будь ласка, посуд. Мити посуд – це взагалі дівчача робота, а я хлопчик. Мама просить: Льоню, сходи до магазину, принеси хліба. Льоня каже: ну, я втомився, не можу. Але коли діло доходить до якихось ігор, то Льоня завжди готовий погратися, Льоня завжди готовий кататися на велосипеді, тут він не втомлений. Мама вже і говорила з Льонею з цього приводу, що Льоня, ну допоможи ж мені. Але Льоня зазвичай тікав на вулицю грати з хлопцями, а від мами відмахувався. Мама вже не знає, що з Льонею робити. Ось вона думала і придумала. Кожного ранку мама будила Льоню перед школою, щоб він не проспав. Але одного ранку мама Льоню не розбудила. Льоня просипається, дивиться на годинник, вже пізно, вже він не встигає в школу. Питає у мами: мама, чого ти мене не розбудила вчасно? Ну, я не змогла.
Льоня сідає до столу, питає, а сніданок чого ти не накрила на стіл? Ну, я також не змогла, не встигла. Льоня сердитий взяв свої речі і побіг до школи. В школу він запізнився, йому перепало за це, і сумний він повертається додому. Ідучи додому, він ще перелазить через паркан. І так сталося, що в паркані був якийсь цвях. І Льоня порвав собі штани, зачепився і порвав. Приходить він додому і каже мамі: мама, в мене штани порвалися, заший, бо мені завтра не буде в чому йти в школу. Мама каже: ну, я втомилася. То що ж мені тепер робити? Ну, або у рваних йди, або сам заший. Льоня пропустив це зауваження мимо вух і пішов з хлопцями гратися. Наступного ранку він одягає штани із диркою і йде в школу. І всі його товариші починають з нього сміятися. А дехто, дехто ще й починає пальцем показувати і каже: ось дивіться, дивіться, яка дірка. Такого сорому Льоня ще не бачив. Сумний Льоня повертається додому після школи. Дивиться, а обіду немає, а мама, як ні в чому не бувало, сидить собі щось шиє. Мама, а де обід? Ну, я не змогла приготувати обід. А мама, а чого у нас повно грязного посуду, ніхто його не помив? Ну, я також не змогла. Мама, я планував з хлопцями зараз піти погратися. Що ж мені тепер робити? Ну, іди, грайся. А обід? Ти будеш готувати обід? Я втомилася, каже мама. Льоня розізлився, гримнув дверима і пішов гратися із хлопцями. Але якось на серці неприємно. Льоня відчував, що він поступив неправильно. Тому після цього він повернувся додому і почав мити посуд. Помив посуд, Накрив на стіл, розставив тарілки, підійшов до мами і каже: мама, давай разом приготуємо обід. Мама здивувалася такої, такій поведінці Льоні і навіть похвалила його. Молодець, я така рада, що ти вирішив мені допомогти, що ти помив всей цей посуд. І з того часу Льоню наче підмінили. Тепер, коли він, коли мама щось просила допомогти, Льоня завжди їй допомагав. І навіть якщо хлопці його кликали гратися, він казав: зачекайте, зараз я мамі допоможу і тоді піду. Скажіть, ця історія вас чомусь навчила?
Да.
А чому?
Що треба завжди допомагати батькам.
Угу. Вас також навчила? Не всі. Це і так знаю. Добре. Тоді давайте помолимося. Помолимося за те, щоб ми всі були чуйними і допомагали батькам, допомагали один одному. Може, хтось із вас хотів би помолитися?
Щось Соня несміливо.
Ну тоді давайте я помолюся. Отче наш Небесний. Боже, ми просимо, щоб Ти був з нами, щоб Ти, Боже, змінював нас. Якщо ми в чомусь не праві, якщо ми в чомусь не звертаємо уваги на Твої заповіді, якщо ми не звертаємо уваги на інших людей, то допоможи, Боже, нам з Твоєю допомогою змінитися. Поможи нам слухатися батьків, допоможи нам допомагати всім оточуючим нас. Благослови нас і дякуємо за почуту молитву. Амінь. А тепер віршики з Біблії.
Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо завжди є Божа воля.
Дякую.
Коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем.
Все?
Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Єфесянам два, вісім.
Дякую.